Усім привіт! На каналі LUKAS_PLAYER. Та сьогодні будемо грати у Skinwalkers у Роблоксі. Е, якщо ви не знаєте, хто такі Skinwalkers, це е, такі, типу, монстри, котрі можуть е, е, типу, е, бути усякими тваринами, там, людьми. Ми будемо думати, що це, наприклад, наш друг, а насправді це Skinwalker. Ну, не хочу дуже довго чекати і починаємо. Ем, я маю зайти тут hard, normal і ще normal. Ну, я в normal піду. О, господи, що в мене? Що в мене сталося? Що за мною? Ем, привіт, ви щось там, коротше, від монстрів. Коротше, ми маємо захищати ще е, якусь село від монстрів. Це не оце, наприклад, якщо воно е, нормальне, не стріляйте, якщо погане, стріляйте. Коротше, ви маєте бути не тупими, ем, як я. Вони прийдуть через десять днів, тому е, я, ну, бля. Нормальний, це нормальний. Це нормальний, а оце ненормальний. Привіт! Я тебе врятую. Пф. Пф. Є, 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 є. Я вас врятував. Біжи, біжи. Ні, мені подобається ця гра. А якщо я... Гаразд, я не буду. Ти мене злякав. Його? А, так, він дуже маленький. Дивіться, він карлик. Е. Пау. А, а. Мама. О, що це? Що це? А. Хто когось вбили? Серйозно. Давайте ще раз. Ні-ні-ні, я не буду ризикувати. А не можна тут просто стіну нам побудувати, а? Стіну не можна побудувати. Ой, я випадково не то. Я зараз. О! Ой, я випадково. Е, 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 е.
Це норм? Упс. Я випадково. Ех. Так, поки що. <gasps> Чувак. Пів, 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 пів. Та ні, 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 ні. Є! Фу. Господи, краще з со снайперкою. Чекай, чувак. Чувак. Ні. Це не той? О, господи, я не знаю, де усі. Господи. Є. Так, стоп. Не можемо закрити це назавжди, це ж нечесно. Ем, окей, окей. Так, що написано? Е, продати скінвокерів треба мені. О, господи. Я ж їх не збирав. Get thousand. Стоп, я можу get ten thousand. А, Мамаксе! У всяких людей. Чувак. На! Чувак! Нормально. Так, де я зможу це все продати? Банк. Ні, не сюди. Йо. Convenience store. Так де? Sell. Ну, знаєте, десятій. І я прямо зараз проснувся. Oh my God. Я знімаю для вас ролик. Так, це я, я такий крутий. Так, цього поїхав! Цей макака. Цей ненормальний, цей теж мені не подобається, цей каріка. Цей мені не подобається, цей мені не подобається. Цей дивний, він мені не подобається. Цей мені не подобається. Цей мені не подобається. Фу, я втомився. Ми подивимося. Ем, хто то ще? От я там бачу. Цей м, ти грустний. От цього червоного вб'ю. О, ні, я випадково. От цього вб'ю. Так. От цього вб'ю. Так. Ти дивний, ти мені не подобаєшся. Хто це? Нічого собі. Так. Чому в мене десь собі...
А, окей, мені треба усе це взяти. Store. Що ти маєш на увазі, don't die? Мама, я біжу. Я біжу. Я. Хто там? Якась чупакабра. Впустіть. Ем, Play Skinwalker. А, сюди. Окей, окей. А як? Unstore, окей. Вау! Money, money, money. Money, money. У мене вже шістдесят один, вже сто, вже сто сорок три, вже, вже двісті шістнадцять, вже двісті шістдесят три. Я хочу накупити на оцей тисячу. Це е, ціль нашого ролику, нашого відео сьогодні. Oh yeah. Поки що там хтось. Я не знаю, хто там. Точніше, я знаю, там скінвокер. Я подивлюсь, що він там робить. Ага, ага. Він що, на мене йде? Е, це Poison. Я не зрозумів, що вона робить, я не встиг прочитати. О, ні, це погано. Як завжди на старті. Поки що нікого немає. О, о, о. Окей. Сюди. Так, нікого немає. Немає, я сподіваюся, ніхто з вас не дурнику, ніхто з вас не скінвокер. Ти дивний. О, супер. Ой, він флекс. Ні, не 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 флекс. Окей. Оцього це Янгу. Ой, це, це Янгу якийсь заєць. Та дай мені тобі. А, ні, це не той. Вибачте. Вибачте. Я хочу цю жирну вбити. Та дай мені ту жирну вбити. Я не можу жирну вбити. Я не можу жирну. А, я, я жирну зміг вбити. Це супер. Ти дивний. Ти дуже дивний. А як тебе? У мене що, патронів немає? І тебе хочу вбити. А як мені перезарядитися? Ні. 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 Ну чому? Ну це не чесно, я цілих три дня. Три дня. О, мага, за що мені це? Чому?
Усім пока. З вами був я, Лукас Плеєр. Та сьогодні, ну, було усе круто. Ну, ми не виграли. Проте, можливо, у наступній частині. Та буде наступна частина. Я не знаю коли, але вона. Але вона точно буде. Усім пока-пока.